Нестерпне, невимовне горе і пекучий біль знову принесла війна на нашу землю. сімнадцятого вересня Прилуччина живим коридором зустріла полеглого героя Олександра Ігнатушка. До дванадцятого вересня у його грудях билося серце відданого Україні воїна-захисника. Ні на хвилину він не забував про рідну землю, про своє село і родину. Олександр усім серцем вірив у незалежну, вільну Україну і робив все можливе, щоб зберегти мир на нашій землі. Він герой, таким був, є і буде у пам'яті Сухополов'янської громади завжди.
Сьогодні всією громадою ми висловлюємо слова найщиріших співчуттів рідним та близьким Олександра, побратимам. Безумовно, немає, бракує слів передати цей весь біль, цю скорботу. В неоплатному боргу ми перед родиною, всі ми сьогодні. Тому всіляко запевняємо, що будемо підтримувати в цей складний, непростий час для всіх нас. Закликаю кожного зараз докладати максимум зусиль задля того, щоб підтримувати наші Збройні Сили України, наближати перемогу, щоб наші хлопці і дівчата поверталися живі і здорові додому. А Олександр, він приєднається до небесного воїнства і звідти буде оберігати всіх нас. Тож вічна пам'ять та слава герою Олександру, всім нашим героям і героїням. Герої не вмирають, і слава Україні!
Спи спокійно, солдате, добра світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Вічна пам'ять захиснику України. Ніколи не забудемо. Герої не вмирають.
Народився Олександр Ігнатушко десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Прилуках. До дві тисячі дев'ятого року навчався в місцевій школі, любив спорт, завжди брав участь у різних змаганнях та турнірах. Після здобуття освіти Олександр пішов працювати, оскільки повинен був підтримувати маму та сестру. Життя Олександра Ігнатушка було таким, як і в кожного українця, зі своїми цілями, планами та мріями, поруч з найріднішими для нього людьми. Але повномасштабне вторгнення змінило все. четвертого червня цього року чоловік вступив до лав Збройних сил України. дванадцятого вересня, мужньо виконавши військовий обов'язок, під час ворожого обстрілу Олександр Ігнатушко загинув. Схилилася над сином згорьована мати. Як же пече їй у грудях! Один тільки Господь знає, як рветься її зболіле серце за дитину. Її син повернувся додому на щиті. Він залишився в Україні назавжди. Останній спочинок знайшов у рідному селі. Навіки тридцять три роки, навіки молодий і усміхнений, як на світлині. Таким він залишиться в пам'яті рідних, односельців, побратимів назавжди.